Юлія Кирилкіна прийшла із сином оглянути нову амбулаторію. Каже, обслуговується нині в Черкаській, проте ця розташована ближче до місця їхнього проживання.
Дуже важливо відкрити центр, тим більше в такому районі, де дуже далеко добиратися до тих поліклінік, які є. От. Дуже гарний центр відкрили, дуже ремонт класний. Я думаю, що ну, це для цього району це дуже важливо.
Ігрові куточки, іграшки у кожному кабінеті, на стінах персонажі із мультфільмів. Намагалися облаштувати приміщення так, аби зацікавити своїх нових маленьких пацієнтів, розповідає лікарка-педіатр Лариса Бурикіна.
Кожним днем все більше і більше стає дітей.
Має більше сорока років лікарського досвіду, а у березні дві тисячі двадцять другого року довелося виїжджати з рідного Маріуполя. За три роки нову роботу у медзакладі на Черкащині, каже, знайшов лише її чоловік.
Ми три роки жили у райцентрі Золотоніського району, і чоловік працював у центрі первинної медичної допомоги. Але потім, коли почали релокувати наші медичні заклади міста Маріуполя у різні міста, нам запропонували роботу в Черкасах. Ну, а ми, звісно, з радістю погодились, бо дуже хотілося працювати і бути в колективі. Діти, ну я їх люблю безмежно дітей, тому мені було дуже важко не працювати. А, от, а зараз все життя налагоджується, діти приходять, декларуються.
Тут кожний з працівників переселенець, тому, додає, розуміють один одного і підтримують.
Ми просто на підйомі, дуже, дуже нам це подобається, що ми маємо таку можливість працювати, приносити користь і, і, і собі моральне, ну це дуже важливо. Після Маріуполя це дуже важливо.
У квітні двадцять другого року до Черкас з Бахмута переїхала і медсестра Наталія Ісаєва. У галузі охорони здоров'я працює тридцять років.
Працювала медичною сестрою, маніпуляційною завжди, звісно, ну, так сталося, працювала денного стаціонару.
Говорить, працювати у релокованому медзакладі погодилася відразу.
Дуже подобається тут колектив, всі, всі ми переселенці, ми на одній хвилі. Ми розуміємо друг друга. Хочеться, щоб черкащани до нас пішли, не тільки дітки переселенців, а дуже хочеться, щоб і черкащани в нас повірили і побачили, як вміє працювати інший регіон України.
тридцять п'ять років пропрацювала у дитячому відділенні Тетяна Ліхно з Луганщини. Нині, каже, вже у новому для себе місті та лікарні очікує на пацієнтів у кабінеті щеплень.
Поки нема ж прививочок, бо не набрали кількість потрібних пацієнтів маленьких.
Ну, на- надіємося, що скоро у нас почнеться повноцінна праця.
Це приміщення закладу надали в оренду у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Тут зробили косметичний ремонт і розпочали роботу, розповідає директор третього центру первинної медико-санітарної допомоги Анатолій Шевченко.
У нас е, пацієнти на деклараціях дорослі в центрі, дітки – наше майбутнє, і треба кваліфіковано їм надавати допомогу. От, і, ще, і щоб вони відчували і комфорт. Ну, якщо сім'я, сім'я, да, то повинні десь вони в одному місці бути. А ми тут біля один одного, і це перспектива є.
Педіатрична амбулаторія розрахована на дітей від народження і до вісімнадцяти років, розповідає виконувачка обов'язків директора закладу Галина Біленька.
На сьогодні у нас три лікаря-педіатра вищої категорії, всі маріупольці. Все, що надає первинка, всі послуги ми надаємо, тобто в нас можна заключити декларацію, отримати огляд, лікування, отримати направлення до вузького спеціаліста, лікарняний лист, рецепти. Маємо договір з ен ес зе у, є ліцен-, ми ліцензовані, тобто на сьогодні ми повноцінна первинка, плюс ми можемо на рівні нашої амбулаторії зробити Е К Г, виміряти тест, тестово рівень цукру і повний огляд лікаря-педіатра.
Колектив, додає, знову повернувся у професію, за якою роками сумували. Нині сімдесят дві особи заключили у них декларацію.
Ми повернулися до тієї професії, з якої ми починали. Ми, ми стали тими, ким ми були в місті Маріуполі. Величезне таке наше досягнення, що ми повернулися. Ми почули сміх, ми почули плач дітей. Це наше і це здорово. Люди трошки з острахом, бо спочатку вони думали, що це за гроші, що це платні послуги. Потім вони думали, що це лише для ве пе о, тому що великими буквами написано «Я Маріуполь здоров'я». Ні, ще раз кажу, що ми для черкаської громади, для всіх. І ми вже теж хочемо бути членами черкаської громади.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.